Озиму.
Дивіться, сплошні сучки. О, оце двойна гілка. Так, зараз покажу, який тиск на коли вертається стол. Ну, десь, два, десь двадцять п'ять атмосфер при звороті стола. І покажу тиск, який, тиск, який зараз. Ну, десь нуль п'ять. Так, ну бачили. Зараз заглушу. Так, всім привіт, друзі. Маселко так рівень піднімається. Зараз покажеться рівень масла. Е, так, ну, температура була десять, стала дванадцять. Це якби взагалі ні про що. Е, коротше, ну бачили, як грушу коле. В общем, в общем, ну, йому вообще це ні про що. Просто ні про що. Коротше, коли він, вчора я так тестував, ну, максимум от у того, от у того до шістдесяти стрілка піднімалася, то, тобто шістдесят бар, шістдесят, ну може шістдесят п'ять бар. Оце він на, цих, на цьому тискові, коротше, коли все. Трактор сто - сто двадцять бар видає і не глохне. Чуть я клапана там ще підкрутив, коротше, все лупить так, як надо.
Е, Зараз ще протестую один варіант, одну секундочку, це ж забув самий хітовий. Так, дивіться, це все груша. От, ставимо поперек. Ну, бачите. Ну просто, він просто впоперек, ось він, він, він їх просто не чувствує. Зараз ось середину. І, дивіться, впоперек. Оце не докол, тому що оце скільки не доходить стол. Ну, блін. Короче, йому пофіг, що різать вообще. Так, щас. Так, я щас поставлю. Ну, бачите, срез поперек. Вообще ні по чому. В общем, сили у цього станка, цього дровокола, більше, ніж надо. І швидкість, я думаю, ви самі бачили швидкість. Е, швидкість е, космічна у нього. Ну, так як пишуть, що за дві години таким дровоколом можна поколоть машину дров, я навіть не сумніваюся. Саме класно, що тут виставляється ось ось цією штангою виставляється висота опускання стола, тобто відстань стола до ножа. Якщо у вас приблизно однакові пеньки, плюс-мінус, то вам до самого низу не треба ганяти стола. Ну, це якби дуже важливо, тому що це, це все час і це швидкість. Ну, така ось кучка тут уже, <laughs> тут уже капець скільки. Я просто в шоці. Це ству- зрізав грушу, груша на осоні росла сама. Коротше, ну, та це капець. П'ять хвилин і все. Все в друзки. Добре, друзі, далі будемо ще тестувати його. Будемо знімати відоси. Коротше, отакий монстр получився. Він, блін, почти як мій трактор. Ну, станок, от чесно кажу, він вартий уваги. Це, ну, один з найкращих варіантів, які я поки що бачу на гідравліці. Дякую, друзі, всім. Гарного дня, до побачення.